Вітаю вас на телеканалі ен те ка. Події дня вівторка, одинадцятого лютого, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо говорити про такі факти та події. Далі коротко. У Польщі коломийський автобус зіткнувся із легковим автомобілем, обидва водії загинули. Дощ у квартирах. Мешканці будинку сім Б на вулиці Чайковського потерпають від великої води. Українські студенти і журналісти можуть отримати шанс їздити в Європу без віз. Одна життєва історія, яка вражає до сліз. У Коломиї відбувся загальноміський чемпіонат із волейболу. Тепер детальніше. У Польщі пасажирський автобус із туристами зіткнувся із легковим автомобілем. Аварія сталася ввечері десятого лютого на трасі Варшава-Люблін. У Д Т П загинули обидва водії транспортних засобів, що зіткнулися. Кермував автобусом двадцятидев'ятирічний Павло Романович Циганчук із Коломиї. Нам вдалося відшукати відео наших польських колег. Деталі Д Т П розкаже Віта Васильчук.
Аварія сталася у Мазовецькому воєводстві Польщі. За повідомленням рятувальників, унаслідок Д Т П загинуло дві людини та одинадцять отримали поранення. Їх доставили у варшавські лікарні. Троє з потерпілих перебувають у важкому стані. Також є інформація, що в автобусі їхали українські туристи. Проте вона не підтверджена. Відомо, що Д Т П трапилося у понеділок близько двадцятої вечора за київським часом. Протягом кількох годин дорогу перекрили в обох напрямках. Польська поліція повідомляє, що рейсовий автобус зіткнувся із автомобілем марки «Опель». Неоплан, виїжджаючи із сторони Любліна, зіткнувся із «Опелем», що прямував із вулиці Нарутовича. Після удару транспортні засоби з'їхали в кювет. Автобус частково притиснув автомобіль. Поліція встановлює причину аварії. Відомо, що неоплан належить Коломийському автопарку. За кермом був двадцятидев'ятирічний Павло Циганчук. Також консульство України у Польщі повідомляє, що наразі госпіталізовано троє наших краян. Це Кавінська Тереза із Верховини, Федорчук Оксана, мешканка Ценяви. Коломиянка Лідія Івахнюк знаходиться у шпиталі Мінськ-Мазовецький, біля неї перебуває чоловік. Прокуратура та поліція Польщі у ході попереднього розслідування встановила, що вини Павла Циганчука у скоєнні Д Т П немає. Колектив телерадіокомпанії ен те ка висловлює співчуття рідним та друзям померлого.
Дощ у квартирах. Мешканці будинку сім Б на вулиці Чайковського потерпають від великої води. У новобудові спочатку від морозів замерзли труби, опісля з десяток помешкань у двох під'їздах затопило водою. Як з'ясували спеціалісти, причина – несправність котла в одній із квартир. Люди звертаються за допомогою до редакції телеканалу ен те ка і підраховують збитки.
За вікном сніг, а у квартирі справжнісінький дощ. Великі краплі падають просто із люстри. Що вже говорити про пошкоджені меблі, котел, стіни та навіть двері.
Пані Оксана разом з чоловіком планували цього тижня оселитися в новій квартирі. Все для цього зробили: якісний ремонт, встановили котел, лічильники, завезли меблі. Лиш хотіли обживати помешкання, як трапилася біда. І звідусіль потекла вода. Усе майно затопило.
Ми приїхали, і от така біда. Все тече, і завтра мали йти сюди жити, а нема куди йти жити. І хто нам це має відшкодувати, не знаю.
Квартиру люди облаштовували вже два роки. Торік такої проблеми не було, каже пані Оксана. А тепер минулого тижня замерзла вода, тому довелося її відімкнути. Опісля нова неприємність – оселю залило водою.
Позвонили, що включити, ми включили, і з лічильника водяного почала тече вода. І ми закрили воду, вони сказали нам, начальство, що буде міняти лічильник, що вони знають і поміняють. Хто за це має відповідати і скільки ми ще маємо так бідувати.
Будинок по вулиці Чайковського належить до об'єднання співвласників. Його керівники та спеціалісти два дні шукали причину цієї аварії. Спочатку думали, що прорвало внутрішню трубу. Потім з'ясували, проблема знаходиться зовні, в квартирі, на шостому поверсі. Господар помешкання наразі за межами Коломиї.
Ми побачили, що вирваний кран. Чому це сталося, не можемо сказати. Центральні крани цілі, а от від, від центрального водопроводу до цей кран, і, який бачимо, він вирваний. Це на майбутнє до котла.
Щоб більше не було таких ситуацій, треба м, ті люди, які роблять ремонти, треба, звичайно, щоб все були ліцензовані фірми, а не щоб просто з вулиці когось закликали, як не дешевше, як не, щоб зробити якнайшвидше. Друге, треба, щоб люди хоч чаще були тут на місці, а не що так як поїхали, хто куди чи за границю, і тут ми мусимо за ними. Це добре, що у нас ключ, ми нам продали з Києва ключ. А так, якщо б не було ключа, це б тако лилося і лилося. Тому що стояк, наш стояк, він цілий, він не зірваний. А вже всередині в квартирі, оце що йде до котла, тут або погано його закріпили, слабо. Треба людям просто бути тут на місці, ну, щоб вони були тут почаще, а не лишати це все на произвол. І потім шукати, хтось буде крайній замість них.
Пан Юрій та пан Олександр кажуть, біду людей добре розуміють, але попередити її просто нереально. Багато мешканців за адресою не проживає, тому потрапити в квартиру у потрібний момент вони не можуть. Обіцяють, за можливістю допоможуть постраждалим людям. Їм рекомендують залучити спеціалістів, які порадять, що робити далі.
Українські студенти і журналісти можуть отримати шанс їздити в Європу без віз. Про це мова йтиме на зустрічі з єврокомісаром із питань розширення та європейської політики сусідства Штефаном Фюле. Вона відбудеться цього тижня у Києві. Наразі обговорюються лише дві категорії українських громадян. Про це повідомило джерело у Кабміні.
На думку експертів, такий крок з боку Є С цілком можливий, хоча Україна не виконала вимоги щодо прийняття антидискримінаційного законодавства та залишилася позаду Молдови і Грузії. А ці країни, нагадаємо, вже до кінця березня повинні пройти всі процедури впровадження безвізового режиму.
Однак Європа вже зараз в якості політичного жесту може піти на такий крок стосовно українських студентів, журналістів і, можливо, науковців. Про це розповів голова підкомітету Верховної Ради з питань євроінтеграції Володимир Курінний. А от керівник громадської організації «Європа без бар'єрів» Ірина Сушко вважає, що перспективи не такі райдужні. Головною перешкодою можуть стати міграційні настрої українських громадян, які виникли у зв'язку із останніми подіями. Також можливі протести зі сторони Молдови та Грузії, які для встановлення безвізового режиму пройшли певний шлях. Водночас, за словами фахівців, для такого нововведення потрібна політична воля трьох інстанцій – Єврокомісії, Європарламенту та Ради Європи. Саме Рада Є С налаштована щодо спрощення візового режиму найбільш критично. Але якщо Європа зробила крок від декларації до дій, це вже добре. Навряд чи результат буде протягом кількох місяців, оскільки рішення приймає не сам Штефан Фюле, заявляють експерти.
У двадцять сім років помирає її син. За ним від туги чоловік. Внучка у два з половиною роки стає інвалідом, прикутим до ліжка. Друга внучка хворіє, невістка відвернулася від неї. Таке випробування долі випало на одну людину, звичайну жінку. Одного разу вона вже не витримала, накинула на шию зашморг. Врятували. Зараз у свої сімдесят опікується хворою внучкою Людмилою, але вже на межі. Знову почали з'являтися думки про самогубство, якби не молитви та благодійник. За нього молиться, йому й дякує. Каже, зараз проти нього багато негативних налаштованих людей, але вона знає його як істинного християнина, тому захищатиме, допоки жива на цьому світі.
У звичайній коломийській багатоповерхівці в однокімнатній квартирі проживає сімдесятирічна коломиянка Галина Мругала. Ось кому треба присвоювати героїв, ось кому треба давати медалі та ордени. На долю цієї жінки випало стільки горя, що витримати зможе не кожен чоловік. Сталося так, що її внучка Людмила ще немовлям отримала травму голови. У два з половиною роки її самопочуття почало різко погіршуватися, реанімація, два тижні без свідомості, лікування результатів не дало. Хоча остаточного діагнозу немає й дотепер, але дівчинка на інвалідному візку.
Ніхто не може сказати конкретно, але в Трускавці сказали, там була консультували з п'яти держав лікарі, я заплатила за консультацію і сказали, що вона перенесла у маленькому віці травму мозку, де вона такий удар отримала. Лопнули судини мозку, крововилив, і вона, і врешті-решт гною було сімдесят відсотків у спинному мозку. Забрали у Франківськ два тижні без свідомості в реанімації, пункцію чотири рази брали.
Далі маленька Людмила вже інвалідом потрапляє на утримання в інтернат. Але на цьому біди не залишили цю родину. Від раку помирає двадцятисемирічний син Галини Михайлівни, а згодом і чоловік. Одного разу вона не витримала, вже накинула на шию зашморг. Врятували. Жінка збирається з духом і бере опікунство над хворою внучкою. Каже, у ті часи багато людей відвернулися від неї. Був тільки один. Він допоміг поховати сина, облаштував квартиру, давав гроші на ліки та, найважливіше, забезпечував внучці реабілітацію у Трускавецькому санаторії.
Як ми її лікуємо в Трускавці, вона стає краща, вона стає доступніша. Там взагалі Козявкін каже, каже, ну Людмила, ну ми тебе не впізнаємо, ну якби тобі хоч два рази у рік сюди тебе можна було привезти. Ну я з тисячу пенсії, я не можу її привезти, у мене он повно цих лік, ліків, я перенесла операцію на печінку.
Галина Михайлівна каже, що вони живуть на цьому світі тільки завдяки своєму благодійникові.
Я не маю звідки її повезти. Ми отак бідуємо, якби не Гдичинський, все, нам був би вже кінець, це я вам гарантую. Ну він опікується нами, він, він робив похорон, як малий помер. Нині хоронити єдиного сина у двадцять сім років. Це собі не кожен може уявити. Скільки у нас тут є інвалідів лежачих, та ми можемо зараз піти. Скільки він допомоги дав, Люба, скажи ти, а? Скільки він є цей Романюк, він взагалі не тринадцять років паралізований. Тепер цей Шиманський Михайло. Ну всі, ну кожний тут, кожний тут у будинку, ко, до кож, кожний звертався. І він всім, він нікого не лишив. Я не знаю, що про нього взагалі, кому він зробив зло. Я тримаю цю фотографію як ікону, бо після Господа Бога ця людина для мене так майже на рівні, бо я пропала би разом з цією дитиною, ми би вже давно пропали, якби не він.
Галину Михайлівну приходять підтримати друзі та знайомі. Вони підтверджують те, що якби не благодійна допомога, ця сім'я не вижила б самостійно. Саме Богдан Гдичинський єдиний, хто опікується родиною майже двадцять років.
І відправляє дитину на лікування в Трускавецький санаторій. Цей санаторій один із кращих. І допомагає матеріально, і допомагає морально. Ну, морально підтримує дуже сильно. От Галина Михайлівна мені не раз дзвонить. Подзвонив Богдан Петрович, каже, так нібито медом помазано на серці. Зразу мені стало легше.
Всі коломияни і люди Коломийського району повинні знати, який великий вклад, яку сумарну допомогу Богдан Петрович виділив людям. Всі приходили у депутатську, ніхто не вийшов з депутатської, щоб не одержати грошову допомогу. Тим більше дуже багато, до п'ятнадцяти людей він положив Феофанію, де лікувалися, де робили операції з приводу серця.
і таке інше. І люди настільки жорстоко відносяться.
Галина Михайлівна сподівається, що вони й надалі залишаться під опікою Богдана Гдичинського. Їм зараз знову потрібно їхати в Трускавець на реабілітацію. А ще знайшли клініку у Ізраїлі. Тамтешні лікарі за півтора місяця готові підлікувати Людмилу так, що вона зможе сама себе обходити. Але на це потрібно п'ятдесят тисяч доларів.
Хто може, хто не байдужий, допомогти цій Людмилі, щоб я могла її повезти на лікування в Ізраїль. Ну, нас ніхто не хоче, бо ми я всюди вже перекладала, посилала всюди ці виписки з історії хвороби. Ніхто не хоче, один Ізраїль погодився нас прийняти.
Найважче Галині Михайлівні вночі, тоді Людмилу найбільше судомить. Вона неспокійна та голосно стогне. Дівчина не спить вже двадцять років, тільки на заспокійливих. Аби знести інвалідний візок та вивести внучку з третього поверху на вулицю, бабуся щоразу просить перехожих з подвір'я. Хто допоможе, а кому й платить за послугу. Ще на підмогу до родини майже щодня приходить представниця Карітасу. Любов Смеречинська вже три роки з цією родиною, але щоразу у неї сльози на очах.
Ой, це треба дуже важкий хрест у неї. Навіть не знаю, чи ще би знайшлася одна людина, яка би так могла доглядати цю дитину.
Сама Галина Михайлівна налаштована вже не так оптимістично, втрачає і здоров'я, і віру. Знову почали з'являтися думки про самогубство. Рятує тільки молитва. Але каже, якщо залишиться без допомоги, підуть з цього світу обидві. Галина Досин, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
При катедральному соборі Преображення Христового діє церковний хор, лауреат багатьох фестивалів, відомий за кордоном. Цього року вони ювіляри. Хору виповняється п'ятнадцять років, а повірте, для такого великого товариства це дуже великий термін. Ми запросили у студію представників цього творчого колективу. Поговоримо про їхні добутки та послухаємо їхні духовні пісні. Середа, дванадцяте лютого, дев'ятнадцята сорок п'ять. п'ятнадцятого лютого у Коломиї відбудеться вечір документального кіно. Захід проведуть у ресторані «Галпрут». Гості матимуть можливість переглянути найкращі стрічки про Коломию. Автор фільмів – журналіст телеканалу ен те ка, краєзнавець Василь Нагірний. Початок у суботу о шістнадцятій годині. Телефон для довідок нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто два нуль п'ять сімдесят один. Інформаційна підтримка телеканалу ен те ка та Радіо Сяйво. Змагалися волейболісти. У Коломиї відбувся загальноміський чемпіонат із цього виду спорту. В ньому взяли участь учнівські команди навчальних закладів міста. Змагання можна назвати масовими. Більше сотні юних спортсменів боролися за титул найкращих та можливість представляти Коломию на рівні області. Деталі у сюжеті наших журналістів.
Команда четвертої школи до змагань підійшла з усією відповідальністю. Тренер Дмитро Дмитрук розповідає, що дванадцять дівчат-волейболісток готувалися від початку навчального року, тому налаштовує своїх підопічних на перемогу.
Діти з захопленням займаються цим видом спорту і хочуть показати свою гру, свою майстерність і в цій Суперечить, ну, такій впертій боротьбі, я думаю, що загальноосвітня школа наша переможе.
Підопічні пана Дмитра переконують, взяти першість, крім фізичної підготовки, їм допоможе синьо-жовта форма та підбадьорливий девіз.
Нам подобається волейбол. Так. Слава Україні! Героям слава! Разом і до кінця!
Загальноміські змагання з волейболу серед старшокласників у Коломиї відбуваються традиційно. У чемпіонаті беруть участь команди юнаків та дівчат. Вони представляють свої навчальні заклади. Щорічно організацією турніру займається відділ у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради. Про те, що підготували цього разу, розповідає Інна Якуб'як.
Що цікаво, у цьому заході візьме участь команда юних міліціонерів, якою координує Коломийський М В У М В С.
Урочисте відкриття змагань відбулося у спортивному залі десятої школи. Опісля учасники розділилися на команди та змагалися на кількох площадках. Вікових обмежень, розповідають організатори, до учасників не було. Головне, щоб вони навчалися у старших класах. Юні спортсмени кажуть, що волейбол у школах набуває усе більшої популярності і пояснюють, чому.
Тому що це, перш за все, технічна гра, і, а по-друге, тут немає таких зіткнень, таких як в волейболі чи футболі, а я не люблю багато боротьби на полі.
Переможців чекають грамоти та кубки, а краща команда представлятиме Коломию на обласному рівні. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
Сьогодні на телеканалі ен те ка на запитання телеглядачів відповідатиме народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» коломиянин Руслан Зелик. Початок ефіру о двадцять першій годині. Телефон для запитань тридцять вісім нуль нуль нуль. І на сьогодні все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати і переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою, лише хороших новин. Побачимось.
У цей день, одинадцятого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, у селі Угорниках біля Станиславова народилася Ольга Рошкевич, донька Михайла, українська письменниця і перекладачка, псевдо Надежда. Померла Ольга Рошкевич у селі Миклашів біля Львова тридцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року.
Також одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на центральній площі міста Коломиї відбувся багатолюдний мітинг російських військових, які на той час перебували в окупованій ними столиці Покуття. Царські вояки виступили тоді на підтримку лютневої революції в Росії. Також одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у тій же Коломиї в її повітовій окрузі зареєстровано найнижчу температуру. Стовпчик термометра опустився до позначки мінус сорок градусів за Цельсієм. Тоді урядові установи та навчальні заклади не працювали, з чого діти городян мали велике задоволення. І ще одна природна сенсація сталася того ж таки дня одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року. На нічному небосхилі над Коломиєю кілька перехожих містян спостерігало незвичне явище. Це було два метеорити, за якими тягнувся вогняний шлейф. Небесні тіла рухалися в північному напрямку. Та, на жаль, місце їхнього падіння й досі не є відоме.